Перейшов на супер дрібні вантажки, півтора грама, один і шість дюйма приманку. Сразу ви самі все бачили. Окуня отакі лапті. Ну, Light Solius з тестом від чотирьох до чотирнадцяти грам. Ну, друзі, лайтик. Супер бокс для катушок. Флагман Торнадо. А позавчора клювало?
Так само, як і сьогодні, і вчора.
Це що, три дня вже не клює?
Я вже цілу неділю не хочу.
А, ви тут кожен день, да?
Та так приходжу, хоч е, якийсь часик покидаю, да, і все.
Ну, погано. Ну, піду шукати.
Я не ходжу, я.
Добрий ранок.
Добрий.
І що?
Та один окунець попався.
Ну, це вже хорошо. Під обривом що там?
Де?
Ну, там під дальше, під обривом. Не клює тор?
Та теж так само. Один, два.
Добрий день. І що?
Тільки приїхали.
Привіт, друзі. Сьогодні ранкова риболовля. Взяв от такий лайт Solius. Це компанія Azura. Бюджетний лайт до чотирнадцяти грам. Ну, вважав, тут походю в мене тижні три тому. Тут щука була підсіла. Думаю, от з лайтиком ми її і пошукаємо. Тут кругом очерет, тому з такою з нанопаличкою трішки невдобно. Але ж зараз, опа, гляньте, як капелюшок мій. О! Але зараз ось походив. Тут всього чотири віконечка, де можна постояти, і чотири рибака. Так що переходимо до плану Б. План А накрився, тому що, ну, все, я навіть не знаю більше, де тут рибалити. Піду вниз по течії, там, ну, туди б потрібен якийсь, може, е, супер такий мікроджиговий спінінг, походити, поковиряти окуня. Але сьогодні я в машину поклав тільки один спінінг. Не будемо гаяти часу, підемо, підемо шукати щось.
Ні, друзі, ну таке буває. Дивіться, зараз підійду. Ага, ну все, все бачу. Коли я підійшов на цю точку, ну, я тут почав, вон там машина стоїть. Тут стояв рибак. Я ще з ним поспілкувався, кажу, що? Каже, три дня ходю, ніфіга, ніфіга не впіймав. І я поперся туди, вверх по течії. Там ще було раз, два. А, стоп, да. Раз, три. Там три, це четвертий. Там три місцяка зайняті, то то вільно. Ну, <laughs> я не знаю, це хвилин, може, п'ятнадцять пройшло, і рибак втік. Дивіться, поставив три грама, поставив величеньку таку два дюйма приманку. Ну, думав, покидаю, поганяю щуку. На цій точці по чесноку не дуже хотів я стояти, тому що, ну, тут колись я рибалив окуня, щука ніколи не цеплялася. А от там, де багато очерету, там бувала щука. Тому думав, туди піду. Покидаю, зараз зміню приманку, поставлю поменше. Спінінг хоч і до чотирнадцяти, але він м'який, окуня ловити те, що треба. Шнур не можу сказати, що супер товстий, тут решітка нуль чотири, то можна поставити і два грама. Ну, гляньте, на трьошечки і два дюйма резина, хлистик відпрацьовує. Але да, ось о, трішки він набиває траву. Є в мене там заряджений офсетний гачок з грузиком, зараз можна його поставити. Тому що кидати велику резину в пошуках окуня, ну, це таке, <laughs> це така затейка. Півтора грама, один і шість дюйма приманка. На спінінгу написано від чотирьох до чотирнадцяти. Що це нам, про що це нам каже? Про те, що цей спінінг від чотирьох грам вже буде працювати суперово. Але ж ось ми приїхали на риболовлю, немає іншого спінінга. І що? Нічого, додому ми не поїдемо. Півтора грама, як я й казав, солюс для окуня. І півтора грама він теж покидає. Да, ви не будете відчувати тиків в руку, в зуби, в ногу, але ж ви будете все рівно кидати, рибалити, як то кажуть, на інтуїції. Зму... Ух, <laughs> я, друзі, це... <laughs> Ну і скажіть самі, це все було у прямому ефірі. Підійшов, поставив велику резину. Ну так, бо вона була заряджена, тому що хотів піймати щуку. Непоганий, просто кабан, ми його піднімемо. Просто, друзі, це кабан. Так, так.
А тепер скажіть, скільки тут? Грам двісті, як ви вважаєте, є? По чесноку скажу, це в мене зараз нова камера. Я коли монтував останнє відео, я отак тримав окуня, то, ну і казав вам там, ну, наприклад, там сто шістдесят — сто сорок грамів, а коли дивився на камері вже вдома, коли монтував, щось воно так показує вдвічі, от вдвічі показує менше. От гляньте, пузатела, здоровий, от така, ну це лапоть. Мені здається, тут під триста грам. Зараз зважимо. Є лінійка, є ваги. Це для е, рибацького розуміння, щоб ви не думали, що дійсно Дмитрик дуре. Я сразу вам кажу, що камера якось, якось не так. Ой, відстігнулася ще ця камера, гляньте. двісті дев'яносто п'ять. От такий красень, двісті дев'яносто п'ять грамів. Хоча от в цей моніторчик дивлюся, то такий лапоть здоровий. Що скажете? А? Красень просто. <laughs> Перша, ну можна, це перша, да, точка. Трішки походив, там, ну, хвилин п'ятнадцять, не більше. І ось знайшов отаку рибу. Як я і вірніше, не я казав, мій батько завжди казав, на безриб'ї і рак риба. Хотіли половити щуку, стояла приманочка на щуку. Ну, викрутились, поставили менше вантажок, менше приманочку і гляньте, який красень. Такого красеня ми зараз і випустимо. Опа, пішов, пішов. Зрозуміли? От початківці зрозуміли, що таке написано на спінінгі від чотирьох до чотирнадцяти. Це не значить, що якщо від чотирьох, то не можна поставити півтора. Можна. Особливо от на такі спінінги, які м'які, які зроблені окуня рибалити, щуку гарно в'язати. Вони не жорсткі, вони, ну, блін, от, ну, <laughs> самі все бачили, початок риболовлі, супер. Не сподіваюся, що тут ще буде риба. Я ж кажу, підійшов, рибак тут стояв, кажу, ніфіга нема, третій день ходю, нічого не ловлю. Дмитрик спіймав, ну, зразу спіймав. Продовжуємо. Важили ми цього окуня, поки я танцював.
Як завжди, зацепився. Це тільки з блогерами. Да, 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 бачимо. Хтось скаже, от ці блогери. Ну да, я ж вам уже в останньому відео розповідав. От із-за цих блогерів вже нема де стати. Дивіться, це я приїхав сюди. Я ж кажу, тут тижня три, ну, може трішки більше. Я тут рибалив. І, ну, взагалі жодної не було людини. Сьогодні тут в кожній, <laughs> як то кажуть, в кожній дирочці стоїть рибак. Але ж сто відсотків це ці, ці, ці рибаки навіть Ютуба там і Тіктока не дивляться. Просто прийшли, ну так трапилось, отак трапилось. Так, півтора грама. Тинь-тинь-тинь, сто відсотків я не відчуваю там тика, жмика всякого. Але коли приманочка на дні, я ось отак роблю проволочку інтуїтивно, я знаю, де вона, що вона, що з нею там. Ну, це з-, трішки з досвідом. Не сподіваюся, що ще буде риба, але ж ми будемо її тут чекати, шукати, качати. Тому що поки що нема де піти. А якщо зараз поспіль там, ну, може навіть не поспіль, хоча б три риби ми тут впіймаємо, то сто відсотків уйдемо з цієї точки. Тинь-тинь-тинь. А все, бачимо, доводю вже до берега, то я навіть отако відчуваю тинь-тинь. Ну, оце хлистиком отак качаю хлистик і відчуваю, як б'є по бланку шнур. Тинь-тинь, тинь-тинь, натяжечка така. Ну, це вже так, це біля берега. Так. Туман. Оце ще я й думав, щуча така погода. Окуня в туман не дуже я полюбляю рибалити. Там, мені здається, він ніфіга навіть під водою не бачить. А може, знаєте, і бачить, але клювати не буде. Не хоче, отак скажемо. Не то, що не буде. Його можна змусити, але потрібно, потрібно, ну, всю майстерність приділити йому. І тикати отак на місці, і робити великі паузи. Може, якийсь ще дурень і спокуситься.
Опа! Ось сьо, ось сьо. Блін, дивіться, як паличка в'яже. Палка до чотирнадцяти в парі з гарним, з гарною роботою фрикціончика. Вона просто все супер. І теж, і теж кабан. Я, блін, не хочу їх отак підіймати. Тут трішки, так скажем, і невдобно. О, та це ще більше. Нема тут рибаків, друзі, нема. Це ще більший, мені так здається. Так, в тому було двісті дев'яносто п'ять. Блін, давайте і цього зважимо. Бо наче такий самий. Хм? Як? Як вам? На п'ять грам більше, це ж сто відсотків більше, ніж той. Це на п'ять грамчиків більше. Та ти що, таких лаптів? Блін, точно, нема нікого. Це місцеві зараз побачили, що я таких лаптів викидую, то отут б ще столик поставили б і лавочку, і все. Більше нікого звідси не виженеш. Так, ну, можу сказати, мабуть, і мене не виженеш вже звідси. Так, так, так. Все. Йолки. Оце хітомі, оце хітомі. На півтора грамах. Просто шикарно. І цей клюнув вже десь біля берега. Потім я з ним погрався так, понасолоджувався, сразу не видьоргав. І гляньте, сто відсотків це не мікрушна палка, а супер. От пам'ятаємо, в передостанньому відео я розповідав, ну я не знаю, як оці відео зараз вийдуть, але ж розповідав, там, де я був з кіншином, що якщо на окуня, то краще е, солюса взяти. Бо коли мене запитували на судака, що краще, солюс чи кінетик, я, звісно, казав кінетик. Ну, самі бачите, який лад у цього спінінга, як він в'яже е, цього окуня, ну триста грам окунь, просто вам наглядно показав, як він супер в'яже. То, ну, розумієте, судака, судака з викиду ще пробити потрібно. І, ну, можна, у мене є відео, як я цією палкою рибалив судака з човна. Там умови були такі, що потрібно було п'ять грам, і щоб, ну, кидати п'ять, шість, десь сім максимум грам, величеньку резину, і Щоб палка була трішки з запасом. От я брав цей спінінг, да, я рибалив, ловив судака, але, друзі, коли жорсткіша палка на судака, краще. Ця палка більш така універсальна щука-судак. Ну, головень там таке, знаєте, мирна та риба. Так, у мене вже і силіконка трішки розбита. Опа! Прям, прям, друзі, у берега. Дрібненький, ну, стос, ну як сказати, відносно тих це дрібний, хоча, ну, непоганий. Цей непоганий тут, ну, за соточку. Трішки за соточку. Ага, ще чаєчки, ну, не чаєчки, а бакланчики посміялися. Блін, гляньте, сто, сто п'ятнадцять. сто п'ятнадцять. Бачимо, ми їх всіх мітимо. двісті дев'яносто п'ять, триста і сто п'ятнадцять. Так. Потрібно мати з собою ваги. А якщо у вас є ваги, приїхав рибнадзор, ну ви їх сто років там не доставали, а там батарейка сіла. Це ж все. <laughs> Чи просто не показувати? Показали, ні, є ваги, все, ідіть гуляйте. А вони такі, а ну включи їх, подивимося, що там є батарейка. <laughs> Моя тема, ваги є, навіщо я їх буду вмикати? Ну, можна ж так сказати? Хоча, я ж кажу, я, я за себе скажу, я перевіряю. У мене в машині ще є одні. І точно, у мене в човні є ще е, механічні ваги, то механічні треба кинути в машину, щоб не попасти. Опа! Ух, та ти що, це риболовля! Ну тут то, тут то, друзі, не крупний. Ну не буду я <laughs> цього сто відсотків давайте вже важити не будемо. Він теж, теж сто, сто п'ятнадцять грам. Опа! Чуть не вбив. Гарно. Гарно попав він мені прям на чобот. Опа! Супер. Так. Так, де мій, де мій рушничок? Де мій рушничок? Качнув точку. Я не знаю, як ті рибаки рибалять, що стояли, стояли. Риби, кажуть, нема, блін. <laughs> Є риба. Не хочу сказати, що потрібно її вміти ловити. Я, ну, не хочу таке сказати. Просто, мабуть, ох, бачимо, забовтався, чуть на дерево не поклав. Да, сто відсотків цю силіконку треба вже Викинути. Я її тут на дерево покладу, хтось собі і візьме. Отако побачать, візьмуть. Може там трішки зажигалочкою чик, і вона буде працювати у них. Трішки, якщо підвести вже підсумки, рибалка супер. З того напрямка два прям кабана, а от з цього напрямка рибка дрібніша. І прям так втричі, майже втричі дрібніше, але клює. Ще. Я казав, що я, я казав, з цієї точки три риби впіймаю і все. І піду ходити, шукати. Не знаю, куди ходити. Хотів, звісно, вверх по течії, але ж там все, все кругом зайнято. Так що давайте з цієї точки одного і потім покидаємо знову вправо. І там, якщо ще одного візьмемо кабана, то піду все ж таки вниз по течії. Хоча то таке. Я там по-чесному ніколи нічого не ловив. Опа, гляньте, гляньте, я його навіть не підсікав. Він... Хоча, друзі, вода, ну самі гляньте, яка прозора, він в метрах трьох від мене клюнув, він йшов за приманкою. Я приманку, ну, не, не звертав там увагу, вона таким ще кольором, на дні її сильно і не видно. Але ж буває таке, коли йде окунь, він це бочком так перебльоскує, його видно. Я оцього навіть не бачив, наскільки вони, наскільки вони такі хитрі, що так підходять, так підкрадаються, що я їх не бачу. По катушечки до апарата Дмитрик вже звик. Катушка плавна, ход плавний, кноп, да, кноп просто такий, він не слизький, він вдобний. Все взяли, все, все супер. Якби претензій поки що до катушки, друга рибалка, претензій взагалі нема. Опа, є! <laughs> Бой, блін, бойки. Та ти що завів, все ж таки умудрився завести. Я відчуваю, що там він не такий суперкрупний, але бойкий. Завів. Ні, ну як не крупний? Крупніше, ніж ті, які зліва клювали. Сто відсотків крупніше. <laughs> Супер. Теж уже не буду важити. Вірте на слово, тут сто п'ятдесят. А ну, да. Вірте на слово. Вірте, вірте на слово, але ж хтось скаже, нема, тут сто п'ятдесят. Так, ваги недалеко. Так, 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 так.
Ну, сто сімдесят. А, ну, навіть я, бачите, помиляюся. Кажу сто п'ятдесят в меншу сторону. А вам взагалі, ви дивитесь оце на камеру, і вам взагалі здається, що ну, якась соточка. Друзі, ще раз скажу, що це просто камера зменшує. От сто відсотків вам кажу. Гляньте, долоня яка. Супер, все. Річка Південний Буг. Дика водойма. Супер. Е, дивіться. Е, ну, що ще можна додати? Поки все супер. Зараз підемо, пошукаємо інші містяки. На цей містяк, якщо встигнемо, якщо його хтось не займе, хоча вже по годиннику можна так сказати, що хто хотів вже зранку виїхати на рибалку, той вже, е, вже давно містяки зайняв. Так, тут чапаю трішки по болоту вздовж е, очерета. Е, вода, мабуть, підіймалася і тут... А, ну ще ж дощі, дощі у нас ідуть, то тут все розкисло. Все розкисло. Потрібні чоботи. Містяки просто шикарні. Ранковий такий туманчик. Іде, ну, така не супер велика мегичка така, ну блін, ляпає. Оце я йду, не знаю, я ж кажу, як камера, я не знаю, а мені в обличчя просто ляпотить. Дивіться, який містяк. Ну тут сто відсотків потрібно стати. Багато хто б тут не став. Тут ширина між очеретами півтора десь метра. Так, якщо тут риба є, вона відізветься з першого закида. Поклав просто шикарно. Так, і зразу затягнемо добре фрикціон. Е, новичкам не раджу, от просто сто відсотків не раджу в таких місцяках стояти. Воно вам, бляха-муха, не потрібно. <laughs> Як я все чотенько, друзі, все чотенько затягнув. Просто шикарно затягнув фрикціон. Цьому дрібному окуню навіть шансу не дав. Я його на глісері. Так, є, один є, ще один. Не сподівався я, не сподівався, що сьогодні так піде класно риболовля. Тинь-тинь-тинь. Тинь-тинь-тинь. Йолки-палки, оце да.
Давай, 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 давай. Хоча що давай, блін, одного вже взяв, вже, вже супер. Все, іде, б'є! Є! Є! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! <laughs> Супер, просто все, все чудово. Тут дуже сильний міляк, багато трави. Ну, сьогодні є час, походю, покидаю. Що, ну, якщо щось спіймаю, ви все самі побачите. Є! Є! Та, тут, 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 куда, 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 куда? Куда? О, боєць такий. Не можу навіть сказати, що то були мікроутяжечки. Непогані, непогані. Можна навіть так трішки пройтися з кожної точечки по окуню. Ну що, ну клювало. В мене на цій точці три закида, три було клювання. Ось, чи два було клювання, оцього я взяв. Ще трішки пройдемося. Ну, наприклад, отут стояти це взагалі не вихід. Потрібно бути супер на глісері, тащити того окуня. А ось бачу, тут метрів скільки, двадцять, зараз пройду п'ятнадцять. І все, супер точечка є. Гляньте, тут можна постояти і навіть супер здорову рибу, там, ну, окуня, щуку можна буде достати. Ага, опа. Е, тут не потрібно кидати дуже далеко, бо на викиді там метрів п'ятнадцять е, очерет. Така коротесенька риболовля. Ну, взагалі, про що вона? Ну, от про цей комплект. Це супер бюджетний комплект. До речі, я зараз зайшов на сайт, глянув, спінінг дві тисячі триста, катушка тисяча дев'ятсот. Чисто супер бюджетний комплект до, до новорічних свят. Взяв у прямому ефірі, показав, що можна мати отакий спінінг, можна приїхати і половити. Сподівався я сьогодні спіймати щуку, там була в мене одна прив'язана щука, але той місцяк зайняли. Перейшов на супер дрібні вантажки, півтора грама, один і шість дюйма приманку. Сразу ви самі все бачили. Окуня отакі лапті. Ну, триста грамові окуня, ну, друзі, блін, коли ви ще, <laughs> вірніше, коли я останній раз таких ловив. Супер. Спінінг свої функції виконав, виконав, вважаю, на всі, ну, да, звісно, не X-Game, не якась стела, але ж, друзі, все було чудово. Рибу в'яже, що ще треба. Кому що сподобалось, підписуємося на канал і ставимо вподобайку.